Вітаю вас, мої дорогоцінні, пізнання Бога за дітородженням, частина друга. За тілом народжують для себе. Але скільки дітей ми народили для Бога? Саме це і є метою кожної людини. І у Біблії записана проста істина. Той, хто навернув грішника з його блудної дороги, спас душу свою від смерті і покриє безліч гріхів. Старий Завіт каже: не убий, не чини перелюбу, а Новий Завіт каже: навіть не думай про гріх. Якщо у Старому Завіті діяв закон, то в Новому діє благодать, стандарт якої набагато вищий за закон. Так і з дітонародженням. Бог хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І дуже важливе питання, яке ми всі почуємо від Бога: скільки людей ви народили за духом? Тому підписуйтеся і напишіть нам, щоб наповнити землю баченням, откровенням та вченням з неба. Ісус сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Продовжуємо, що є два Адами. Перший був із землі, він жив шість тисяч років, тому інший Адам з неба. Тому земному було сказано розмножуватися і плодитися по плоті, а той, хто з неба, прийшов хрестити людей Святим Духом, щоб вони були дітьми Божими і народилися від Бога. Перший Адам не міг дати народження згори і вічного життя, а другий Адам помер за людей, щоб нам бути, були прощені гріхи, і ми мали вічне життя. Тому через першого Адама прийшло народження за тілом, через другого народження за духом від Бога. Той, хто від першого Адама, піде в землю, а того, хто від другого, від небесного Ісуса, чекає ціла вічність з Отцем. Так ми стаємо сім'єю Божою. Підписуйтесь і не вірте у мільйони років земного життя. Попереду вічність.